Осінь іде, зміни несе. Саме так і сталося з херсонським «Кристалом». Головний тренер команди Сергій Шевцов перед стартом осінніх матчів дещо коригував склад своїх підопічних. Так пішло троє гравців. На їх зміну в команду було заявлено п'ятеро футболістів. До всього того, наставник кристалівців остаточно визначив склад своїх підопічних. Гратимуть так як мінімум до 30 листопада, тобто до закінчення першої половини чемпіонату. Жінка на футбольному полі – чекай біди. Такий висновок напрошується після 10-го туру матчу «Кристал Херсон» – Гірник Кривий Ріг. Одна червона та шість жовтих карток показала головний арбітр Людмила Тельбух протягом гри. Неоднозначною поведінкою суддівської бригади були незадоволені як обидві команди, так і їх тренери. Всі як один констатували слабке суддівство. І хоч Гірнику не вдалося виграти цього разу, нічия 1-1, криворіжанам вдалося зламати безвиграшну традицію ігор у Херсоні. Після дещо змазаного старту підопічні Геннадія Приходько набрали оберти і отже як 6 турів поспіль забули про слово «поразка», чого не скажеш про арбузників, чия безвиграшна серія складає вже 7 матчів. З перших хвилин гри гірники йшли вперед і навіть в декількох епізодах були близькі до успіху. В середині першого тайму, пригадавши, що є господарями поля, «Кристал» вдало пересунув гру до чужих воріт. Загострювали ситуацію біля воріт суперника новачки Арсен Манасян та В'ячеслав Озюм. Що цікаво, ці гравці разом з деякими футболістами «Гірника» раніше виступали за дубль Кривбаса. Кінець першого тайму по нулям. Другий тайм. Після довгої вдалої передачі Ходулі напарник по команді гірників Ільяшов прострілив Холошу 0-1. Господарі відпочивали недовго. Через 7 хвилин реабілітувалися. Вдалося відзначитись найактивнішому гравцеві «Кристала» Манасяну. Форвард, що заявив про себе ще в енергії, скористався помилкою захисників 1-1. Чи то погана ситуація в турнірному положенні, чи нестача мотивації сказалася на «Кристалі». Результат гри – лише одне очко. Табло, навіть те по закінченню матчу показувало перемогу херсонців. Та маємо те, що маємо – нічию. 11 вересня чекатимемо на гру з Карлівкою, яку херсонці проведуть на виїзді.